Друзі, всім привіт! Ось прийшла вам показати тепличку. Ми її перед Новим роком ще придбали, але не складали. Ось така вона невеличка, тут десять квадратних метрів всього. Вчора склали. Ну, ще не знаємо, чи тут вона буде, чи не тут. Ось цеглинками її е, придавили, щоб не вітром не здуло. Бо ще думаємо, де її поставити, чи тут, чи на грядці. Всередині там ось зараз відкрию двері. Тут отак зайду. О, хочу показати, тут нічого ще немає, бо ми ще, ж кажу, ще не придумали, куди її. Тут, до речі, аж уже жарко і дуже волого. Будемо сюди виносити розсаду, якщо вона тут у нас залишиться. Тут має такі ось металеві кріплення ця тепличка. Чесно вам кажу, я давно, дуже давно мріяла про теплицю, але якось у нас не доходило до цього. Професійно ми поки що не в змозі придбати, а, а таку вирішили в цьому році купити. І ось скручували, тут є інструкція до неї, ключі, все тут ось на таких вона кріпленнях тримається. Ну тут, я ж кажу, десять квадратних метрів. Ось має такі віконечка, вони відкриваються із, з, з надвору відкриваються. Так що я вам скажу, я дуже-дуже задоволена нею. Тут, звичайно, можна понабирати ось так сюди, поставити е, землю в якихось мішечках, в ємностях і, наприклад, раненько посіяти огірки. Ну, це для прикладу. І квіти, і все. Тут, ну, я вам скажу, що сонця тут думали не хват... не хвататиме, але тут дуже вистачає. Не знаю, може, зараз вийду, бо тут справді порко. Застібну. Ось. Тут треба якось придумати, щоб це так землею, в принципі, тут по інструкції написано прикидати. Тут як постановлюємо на місце, тут по боках прикидати землею треба. Ну, ми тут на цьому місці склали, там, де була площа, там, де ми цю яблуню, грушку спиляли. Ось я зараз навіть відійду, ось, покажу, яка вона у нас. Вона невеличка, я ж кажу, але для власних потреб тут її вистачить для сім'ї. Виростить огірочок чи якісь, якусь розсаду, то е, я скажу, що Дуже гарне діло. І також ось у нас ще ці парнички ж ось минулорічні. Та навіть поза минулорічні, а може чотири роки вже, як вони зроблені. Ми тут складаємо їх, як прибираємо із гною. Вон. Тут місце потихеньку підготується і також поставиться. І будемо сіяти на розсаду. Е, ой, е, хотіла сказати огірки, помідори та інші всякі овочі. Оце проходжу, зараз хочу вам показати, де, де планували спочатку її поставити. Планували її поставити отут. Ось оце з краю. Ну, я скажу, що ну, спроб... вона б, до речі, переносна. Її легенька, її можна вдвох легко перенести. Ну, скажу, що, що там сонця їй вистачає більш ніж. Так що я скажу, що, мабуть, ми її і залишимо, так тільки землею прикидати. А може, я ж кажу, подумаємо, в принципі, не знаю. Ще поки що міркуємо. Ось, до речі, треба пообрізати буде ожину. Так. Е, в цьому році ніби перезимувала, ну як дійдуть у нас руки до, до ожини, то буде видно, скільки тут її живої залишилось. І ось я вже прийшла у двір. Хочу вам показати, що вже починає ось потихесенько розпускатися мій улюблений піон. Піонове дерево. Ось оживає. Не встигло ось тиждень, як потепліло, навіть менше. Вже десь із середи, а сьогодні тільки понеділок. Так що ось бачите, як розпускається гарно. Земля ще вогкувата вигрібать, але я вам скажу, що е, сохне. Ну, ще передають, може, й дощики будуть, дощі то потрібні, але ось ще до прибирання руки не дійшли. І ось троянди восени обрізались трішки, на... а прийдеться пообрізати під корінь, мабуть, все, тому що померзли троянди всі. Немає, мабуть, жодної живої. Ну, від кореня повідростають. Ну, а так, гляньте. Ось всі такі сухі. Так що ще чекає нас така робота. Такі справи, друзі, сьогодні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім бажаю мирного неба, всім пока!